З 13 по 24 серпня відбудеться третій підсумковий етап всеукраїнської патріотичної гри «Джура». Разом з Чернігівською та Полтавською приймати учасників буде і Сумська область. Так, з 15 по 18 серпня в селах Таранське, Шаповалівка та Пустовійтівка будуть базуватися грої з 26 куточків України. Починаючи з вересня минулого року, в кожному з регіонів проводились відбіркові конкурси та змагання. Їх переможці і будуть представляти свою область у великому фіналі.
Дуже прагнемо, щоб наша команда, а це команда Кролевецького району, яка виборола першість в обласному етапі гри «Джура», також презентувала себе достойно і змогла на всеукраїнському рівні довести, що ми пишаємося своїми надбаннями, ми пишаємося своєю історією, ми вивчаємо цю історію, і в нашій області виховуються справжні патріоти.
Найкращі учасники будуть завершувати фінальну боротьбу вже в Полтавській області, а переможця визначать на День Незалежності 24 серпня.